Кава на Вичерпно продовжується. Наступний гість нашої студії Андрій Більда, депутат Черкаської міської ради і голова Черкаського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Андрій Олександрович, в першу чергу команда «Вичерпно» вітає вас з виборами і з обранням вас головою Черкаського обласного комітету.
Дякую, дякую дуже.
Розкажіть, будь ласка, нам і нашим глядачам, чому взагалі виникло бажання балотуватися на такий пост?
Я є людиною спорту з дитинства. Пройшов шлях від спортсмена до президента федерації. І це було свідоме моє рішення балотуватися на цю посаду. Можливо, або запропонували рік тому, то мав би ще сумніви, а зараз тут вже навіть питання в тому, хто, якщо не я. Тому зважив всі плюси, мінуси, всі свої можливості. Скажу чесно, до останнього часу чекав, можливо, з'явиться якась інша достойна кандидатура, хтось виявить бажання. Але оскільки побабачив, що на сьогоднішній день фактично я маю заходити на цю посаду, я маю на ній працювати, оскільки я вже дозрів як політик, дозрів як управлінець, як людина спорту я, в принципі, теж вже навчився всього. І зараз вже прийшов час приймати рішення, від яких буде залежати доля багатьох спортсменів, тренерів, фактично доля розвитку олімпійського спорту на Черкащині.
Ще будучи кандидатом на посаду голови відділення НОКу, ви публічно презентували свою програму. Вона насправді досить така обширна. А от які кроки для вас є першочерговими?
Першочергові кроки є зближення у спілкуванні між всіми суб'єктами олімпійського руху. Суб'єкти олімпійського руху – це як органи державної влади в особі обласних управлінь фізичної культури і спорту, в особі міських, районних управлінь відділів фізичної культури і спорту, спортивні федерації, спортивні клуби, фізкультурно-спортивні товариства, такі як «Спартак», «Колос», «Україна», а також спортсмени, тренери, і взагалі всі люди, які вболівають за олімпізм. Олімпізм – це таке широке поняття. Раніше Ну, для нас, для всіх, да, спорт і олімпійський спорт – це було щось одне ціле. Я навіть коли був дитиною, я згадую Олімпіаду 80, як тоді весь Радянський Союз вболівав за ці змагання. Зараз я розумію, що різновиди спорту вони абсолютно різні. Є професійний спорт, є аматорський спорт, є спорт вищих досягнень, і вершиною цього спорту вищих досягнень є олімпійський спорт. На Олімпійські ігри потрапляють одиниці. І головний принцип не перемога, а участь, так він є, тому що просто потрапити на Олімпійські ігри і стати учасником цих змагань дуже важко в будь-якому виді спорту. Здобути ліцензію, олімпійську ліцензію, дуже важко. Це треба потрапити до найсильніших спортсменів світу в своєму виді спорту, причому олімпійські види спорту – це види спорту, які розвиваються в не менш як в 100 країнах. Дуже легко стати чемпіоном світу з неолімпійського виду спорту, який, наприклад, культивується в 3 або 4 країнах світу. Так, чемпіонат світу відбувається, але це можуть бути Україна, Білорусь, Росія, Казахстан зібралися і провели змагання з певного виду спорту. Тобто ти фактично є чемпіоном України, Україна є лідером серед цього малорозвиненого виду спорту в світі, і ти чемпіон світу. А чемпіон світу з олімпійського виду спорту, і тим більше олімпійський чемпіон, це людина, яка перемогла сотні і тисячі суперників в своєму житті. І в певний момент стала найкращою. Але олімпійський спорт і олімпізм, олімпійський спорт – це є лише ота верхівка айсбергу, незначна, від поняття олімпізм. А взагалі Національний олімпійський комітет більше займається популяризацією олімпійського спорту. І в першу чергу серед дітей і молоді. Соціологічні опитування показали, що вболівальникам, в першу чергу телевізійним вболівальникам на Олімпійських іграх, а також люди, які відвідують змагання, це люди у віці 45 років і старші. Отже, наша молодь взагалі не цікавиться Олімпійськими іграми, в переважній більшості. Більше того, останнім часом на наших центральних телеканалах зникли передачі про спорт. Десь на місцевому телебаченні ще є окремі передачі, і то раз на тиждень, і у якийсь нічний час ніхто їх не бачить. А на центральних каналах все. В новинах немає спеціальної рубрики «Спорт», як це було раніше. Тобто пропаганди здорового способу життя його не ведеться, на тому рівні, як хотілося б. Тому наша першочергова задача – це популяризувати спорт, і в тому числі олімпійський спорт.
Доносити інформацію про героїв спорту. Наша задача зробити так, щоб відомих спортсменів, олімпійських чемпіонів, чемпіонів світу знала громада, щоб їх пізнавали на вулицях. Ми ж пізнаємо таких відомих постатей, як там Міхаель Шумахер, там Роже Федерер, інші герої спорту. Тобто це люди, ну, скажімо так, розпіарені, да, їх знає вся світова громада. А наших олімпійських чемпіонів ми не знаємо. До речі, в Черкаській області у нас фактично є лише один олімпійський чемпіон за всю історію існування Черкащини. Це Андрій Іванович Хіміч, який в далекому 1964 році виборов цю олімпійську медаль. Один єдиний олімпійський чемпіон. Тому задача допомогти виростити нових призерів, чемпіонів Олімпійських ігор.
Андрій Олександрович, ви на посаді майже тиждень, але, можливо, ви вже відчули, які проблеми існують у черкаському відділенні?
Я від того, що тиждень на посаді, нічого не змінилося. Інша справа, що я більше став приділяти часу і уваги тим проблемам. Проблеми я вже назвав. Починаючи від недостатнього фінансування сфери фізичної культури і спорту і закінчуючи дуже малою присутністю в засобах масової інформації. Тому я вже за оці 3 дні вже провів 3 наради. Одна нарада була, навіть 4, да? Одна нарада була в обласному управлінні, зустріч із тренерами школи вищої спортивної майстерності. Ми провели зустріч із директорами дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста Черкаси. В п'ятницю ми відвідали Національний олімпійський комітет із заступниками, із відповідальним секретарем відділення, а також до нас долучилися керівництво обласного управління молоді та спорту в особі Максима Зеленського, Катерини Коваленко. І ми вже спілкувалися з працівниками Національного олімпійського комітету про те, що нам треба буде робити, спільно робити. От найголовніше – це об'єднання зусиль. Об'єднання зусиль всіх суб'єктів, всіх людей, які не байдужі до розвитку спорту. І тут я абсолютно впевнений, що разом з обласним управлінням, разом з управлінням фізкультури спорту міськвиконкому нам вдасться зрушити з мертвої точки допомогу нашим спортсменам. Наступний крок, вже наступного тижня я планую поїздки в райони, це буде місто Умань, це буде Чорнобай, Канів, Сміла, найбільші міста Черкаської області, для того, щоб зустрічатись там із спортивною громадою і шукати людей, які б створювали осередки Національного олімпійського комітету в районах і містах нашої області. В першу чергу це повинні бути люди небайдужі до спорту, це повинні бути активні люди і люди, які готові витрачати свій час для того, щоб вирішувати сьогоденні проблеми. Бо є дуже багато впливових людей, є дуже багато людей, які мають фінанси, але треба знайти людей, які мають і фінанси, і час, і вплив, і готові витрачати свій час для вирішення сьогоденних проблем наших спортсменів.
Андрій Олександрович, сьогодні на своїх соціальних сторінках ви повідомили про те, що боретеся за таку справу, як передача до комунальної власності спорткомплексу з басейном, який розташований на базі центрального стадіону. Розкажіть, будь ласка, взагалі про цю проблему і в чому взагалі суть?
Суть проблеми в тому, що у нас є басейн. До декотрого часу це взагалі був єдиний басейн в місті Черкаси. Ну, слава Богу, зараз відкрилося ще два потужних фітнес-центри, тому у нас є вже три басейни, вже такої проблеми немає. Але цей басейн, він знаходиться в центрі міста. Цей басейн, ну, в ньому найбільш такі помірні ціни на послуги, тому найбільше людей, в першу чергу, знову ж таки, дітей, починають навчання плаванню саме в басейні на центральному стадіоні. Зараз він перебуває на балансі державного підприємства НВК «Фотоприлад». І він є непрофільним активом, тобто він не заробляє грошей, фотоприлад в нього майже нічого не вкладає, він перебуває на самоокупності, але ця будівля, вона зношується з часом, тобто там місцями і покрівля тече, і вікна там у поганому стані, і комунікації потребують капітального ремонту, але фотоприлад не має можливості, ну і навіть і бажання вкладати гроші в розвиток цього спорткомплексу. Уже багато років точиться дискусія про передачу. Там і міський голова цим займався, і на рівні губернатора піднімалося питання, і дуже багато переписки було, але віз і нині там. Фотоприлад зараз передає непрофільні активи до, ну, скажімо так, до власності місцевих громад. Зараз зрушено з місця питання про передачу дитячого табору «Лісова казка». А от щодо басейну якось замкнене коло. От він є, але передача його не відбувається. Хоча серед депутатів міської ради, серед представників спортивної громади міста Черкаси в першу чергу, ну, тут є спільна думка, що його треба передати місту, передати на баланс або комунального підприємства «Черкаський стадіон», або створити окреме комунальне підприємство, ну, там, наприклад, спорткомплекс «Сокіл». Да? Зараз він так і називається, до речі, спортивний клуб «Сокіл».
Або, наприклад, створити одне комунальне підприємство спортивних споруд в місті Черкаси, яке б об'єднало всі спортивні споруди, як Палац Будівельник, центральний стадіон, той самий басейн. І тоді з'являється механізм, як за бюджетні гроші, за гроші, які власністю є всієї громади жителів міста Черкаси, спрямувати ці гроші на підтримку саме цієї споруди. По-перше, ми зможемо частково компенсувати тарифи на енергоносії, які зараз суттєво підвищаться. По-друге, ми зможемо вкласти кошти і в поточні, і в капітальні ремонти, спрямувавши їх з міського бюджету. І що в такому разі придбає місто, ми в першу чергу зможемо знизити ціни на заняття для дітей, які є учнями наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста. Взагалі у відділеннях дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста навчання є безкоштовним. В деяких відділеннях батьки надають посильну фінансову допомогу на придбання інвентаря, адже інвентар є застарілим, але в цілому у нас абонплати немає. Хоча Міністерство молоді і спорту останнім часом піднімає питання про те, що все ж таки навчання у спортивних школах повинно бути платним. Навіть там називаються цифри, але ми згодом, мабуть, і прийдемо до цього, але на сьогоднішній день діти займаються спортом безплатно, і в першу чергу цим безкоштовним навчання повинно бути для дітей із малозабезпечених родин. Тому що саме ці діти, які, як то кажуть, їм чогось не достає сьогодні в житті, у них є більша мотивація за рахунок спорту здобути сьогодні перемогу в спорті. А завтра, коли вони навчаться перемагати в спорті, то вони вже будуть перемагати і в дорослому житті, і здобувати, як то кажуть, і зможуть заробляти собі те, чого їм, на жаль, не змогли дати батьки. Тому, знову ж таки, оця проблема забезпечення безоплатного навчання в наших школах, так само ми її зможемо вирішити, якщо басейн буде у нас в комунальній власності міста.
Андрій Олександрович, наступне питання таке дещо політичне. Сьогодні переобрали голову обласної організації блоку Петра Порошенка, тепер очільником обласної організації став Василь Фурман. Дайте, будь ласка, оцінку цій події і оцінку новообраній кандидатурі. Ваша думка.
Ну, оцінка дуже проста. Олег Володимирович Гладковський є першим заступником секретаря Ради нацбезпеки і оборони України. Це досить відповідальна посада, і він фактично не має зараз часу приділяти розвитку ну, і роботі в політичній площині на Черкащині. Тому, як то кажуть, був пошук кандидатури, хто може очолити нашу політичну силу. Знайдено кандидатуру Василя Фурмана, це людина вже досвідчена, людина, яка балотувалася до Верховної Ради, на жаль, не пройшла, але у нього є можливість зараз, як то кажуть, здобути вже ту перемогу, яку йому не вдалося на попередніх виборах, і очоливши вже обласний осередок партії, і перемогти на наступних місцевих виборах.
І останнє питання до вас. Ви в нашому місті відомий громадський діяч, вас беззаперечно можна назвати найактивнішим депутатом міської ради. Ви очолюєте фракцію Блока Петра Порошенка в міській раді, знаний меценат, благодійник і так далі. Регалій дуже багато у вас. А тепер в вашому, як то кажуть, в переліку ваших амплуа з'явився новий пункт. Як ви будете все встигати? Вже собі накидали план дій?
Значить, да, встигати в першу чергу будь-якого результату можна досягти, і я завжди досягав за рахунок командної роботи. Оці всі регалії, які ви назвали, це ж їх здобув не Андрій Більда один, одноосібно. Якщо це Федерація триатлону, то є апарат, є секретар, є заступники, є віце-президенти, є осередки в регіонах. І для того, щоб досягати результату, треба правильно побудувати роботу. Що стосується роботи у фракції, так само. Я є головою фракції, але є заступник голови фракції Юрій Сас, є секретар фракції Марина Волошенко, є, ну, з деяких пір у нас є перший заступник міського голови Тарас Хвиль. І ну, це я тільки називаю, як то кажуть, головних, да, в нашій команді. А так само є людей нижчого рівня, які так само виконують цю командну роботу. Отже, і так само Національний олімпійський комітет. Національний олімпійський комітет – це олімпійська сім'я, це велика когорта людей, у яких вони об'єднані спільними ідеями і роблять спільну справу. Нашим президентом є Сергій Назарович Бубка, людина, яку знають і шанують в усьому світі. Ну, тобто моя задача так само довкола цих ідей олімпізму, довкола ідей чесної боротьби згуртувати якмога більшу кількість людей, а в першу чергу я спираюсь на своїх заступників. Першим заступником голови відділення Національного олімпійського комітету обрано Антона Скачкова. Це відомий параолімпійський чемпіон, заслужений майстер спорту, почесний громадянин міста Черкаси. Моїм заступником буде Павло Сабо-Поліщук, це голова Федерації стрільби з лука. Це вид спорту, який так само активно розвивається зараз на Черкащині.
Відповідальним секретарем відділення НОК Іван Урста. Це людина, яка має величезний досвід у роботі в сфері управління спорту. Він не посідав високих посад, але до останнього часу він працював в апараті обласного управління і так само погодився зараз допомагати нам у відділенні Національного олімпійського комітету. І для цього я і роблю зараз таку велику кількість зустрічей, для того, щоб ввести у курс справу своїх заступників. Я все ж таки сподіваюся, що з часом я можу перекласти значну частину щоденної поточної роботи на заступників. Якщо треба, ми розширимо апарат управління відділення Національного олімпійського комітету, возьмемо людей, які будуть виконувати технічну роботу. А моя задача – це все координувати і спрямовувати в правильному напрямку.
Що ж, ми дякуємо, що ви стали гостем нашої студії. Бажаємо вам успіхів у вашій нелегкій, але такій потрібній роботі. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні на чашку кави ми запросили депутата Черкаської міської ради і голову Черкаського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. На цьому наша передача закінчується і зустрінемося з вами наступної суботи о 15:00 на інформаційному порталі «Вичерпно». Дякуємо, що були з нами.
Дякую. До побачення.